Антитерористична операція на Сході не зупинила Грім Карпат на заході України. Фестиваль феєрверків проведуть у четвер. Обов'язкова умова для учасників світлового шоу – національний однострій. Організатори кажуть, жодної копійки на проведення параду феєрверків з міського бюджету не витратили.
Ані єдиної копійки з міського бюджету на цей захід не тратимо. Через те було прийнято рішення про те, що він відбудеться на стадіоні, а не на відкритому майданчику. Через те це пов'язано і з фінансами, і з іншими проблемами. Таким чином, захід все-таки повинен відбутися. Я думаю, що цей захід ми його організуємо таким чином, ну, перше, як обов'язково патріотична складова.
Фінальний феєрверк очікується вельми феєричним. Участь у конкурсній програмі братимуть три команди піротехніків з Києва, Вінниці та Львова. Їх забезпечать одинаковою кількістю зарядів. Тривалість шоу – 4 хвилини. Для запуску феєрверків використають складне комп'ютерне обладнання. Команди презентують дві світлові композиції – повільну та швидку.
Такий захід аналогів немає в цілій Україні. Такий єдиний фестиваль це в місті Івано-Франківську буде. Для запуску феєрверків буде використовуватися складне комп'ютерне обладнання. Феєрверк буде ідеально синхронізований з музичним супроводом.
Попри святкову атмосферу, фестиваль «Грім Карпат» приурочить пам'яті тих, хто загинув під час неоголошеної війни.
Зараз куди не глянеш, який сайт не відкриєш, яке телебачення не включиш, одразу негатив. І зараз, як ніколи, людям потрібна розрядка, потрібні хоча б на декілька годин поринути в якийсь такий відпочинок і отримати позитивні емоції. Все це буде відбуватися 5 червня на міському стадіоні «Рух». Звичайно, ми пам'ятаємо всіх героїв, звичайно, ми будемо вшановувати їх хвилиною мовчання, але ще раз хочемо наголосити, що саме зараз, в цей четвер, це є можливість всіх людей хоча б на деякий час, на декілька годин забути про всі ті події і отримати долю таких хороших позитивних емоцій.
Феєричне шоу в Івано-Франківську відбудеться вдруге. Щоправда, вхід не безкоштовний. Вартість квитків коливається від 60 до 90 гривень. Організатори мають намір зібрати на стадіоні до 5 тисяч глядачів. Їх розважатиме відомий гурт «Скрябін». Видовищне піротехнічне дійство триватиме з 22 до 23 години вечора. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.